Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я вам пропоную приготувати ось таку неймовірно ароматну картопельку до свята. Картоплю я вже очистила і добре декілька разів промила під холодною водою, аби прибрати зайвий крохмаль. Нарізати картоплю можна абсолютно будь-яким способом, яким подобається. У мене ось такі скибочки, але можна на кружальця, можна на кубики. Головне, аби не було надто мілко. І тепер підготую так звану заливку. Для неї нам буде потрібно вершкове масло. Масло має бути м'яким. Я своє трішки підтопила у мікрохвильовці, або можна просто залишити при кімнатній температурі. Тепер сюди додаю сметану абсолютно будь-якої жирності. Далі буду давати сіль і спеції. Спеції беремо, в принципі, за своїм смаком, але я рекомендую брати більш нейтральні, оскільки в нас тут і вершкове масло, і сметана, і твердий сир, і це все вже буде давати свій присмак. Тому я взяла, звичайно, сіль беремо до свого смаку, червону паприку більше для кольору, сушений часник і чорний мелений перець. І сюди ж, як я вже сказала, буду додавати твердий сир. Я його натерла на велику терку, перекладаю в загальну мисочку. І залишається це все добре вимішати, щоб маса стала однорідною. Підготовлений соус перекладаю до картоплі. Добре все вимішую, щоб кожен шматочок картоплі був у соусі. Картопельку я переклала ось на деко, яке застелила пергаментом, і рівномірно ось так її розподіляю. І ось ці залишки соусу теж всі викладаю на картоплю. Деко прикриваю фольгою. Відправляю запікатися. Духовка має бути розігріта до температури 180 градусів. По часу нам орієнтовно знадобиться годинка 10, годинка 15. Орієнтуйтеся, звичайно, по готовності. За 10-15 хвилин до кінця приготування фольгу потрібно прибрати, щоб картопелька трішки підрумянилась. Яка апетитна в мене картопелька вийшла, аромат такий стоїть, що просто неможливо втриматись. І, до речі, я випікала на деко, але можна замінити на відповідну форму для запікання. Єдине, щоб картопелька була розкладена у один шар і в цій же формі можна відразу подавати до столу. А я ще хочу додати трішки зеленого укропчику. Даємо нашу рум'яну смачну картопельку до столу. А я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.